Він був товариським та неймовірним позитивом для оточуючих. У Свято-Миколаївському кафедральному соборі прощалися з кам'янчанином Артемом Смирновим, який героїчно загинув, захищаючи нашу країну від російського окупанта. У бійця залишилася дружина, донька та батьки.
Гірку звістку про втрату ще одного захисника з Кам'янського у соціальних мережах оприлюднив міський голова Андрій Білоусов. Від імені усієї громади, міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе він висловив щирі співчуття рідним воїна. Артем був добрим другом, відкритою людиною та справжнім патріотом своєї країни. Саме так про нього відгукуються усі, хто був з ним так чи інакше знайомий.
Закінчив навчальний заклад вже давно, да, він поступив був в групу 1 ЕГЗ 1109. Вони навчались всього 10 місяців, але за цей час він себе зарекомендував дуже з позитивної сторони. Він був такий, знаєте, до речі, веселий хлопець. Да, він міг завести компанію, він завжди міг піти на зустріч. Хай спить з миром. Захисник наш, наш воїн, ми ним пишаємось. Вірите, і дуже сумуємо за те, що його не стало. Нехай спить з миром.
Ми товаришували за час навчання, як людина гарну. Це втрата не тільки для нас, це втрата для всього суспільства.
Артем усе встигав одночасно навчатися та працювати, а згодом добровільно стати на захист України. Але не встиг одне – пожити для себе та своєї родини. Йому тепер назавжди 37. Він не дочекався довгоочікуваної перемоги, але зробив усе, щоб її наблизити. Вічна пам'ять та низький уклін герою.